Вітаю, друзі, слава Україні! Поговоримо ми з вами сьогодні про справи святі і грішні. Ну, святі. Святі, напевне, з того, що ви всі побачили в дуже багатьох заголовках, в новинах, в стрічках інформаційних, де було сказано: Верховна Рада України зробила перший крок для заборони ворожої російської церкви. Гарно прозвучало, правда? Ну, такою трошки святістю повіяло, може відбутися духовне очищення в Україні, і плюс ця диверсійна організація покине нашу землю. Гарно, але чому грішні? Та з одної єдиної дуже простої елементарної причини. Це ухвалюється у Верховній Раді України, де досі є та ж сама монобільшість, яка перебуває в тісній коаліції з О Пе Зе Же, з олігархічними групами, до речі, щодо одної з них, там, «За майбутнє», це група пов'язана з Коломойським, з Палицею. Ну, мушу сьогодні сказати, що сьогодні якраз вони були на висоті. Вони і серед авторів були хорошого, кращого, іншого законопроекту, і вони сьогодні досить активні були в залі. Але мова йде про те, що є загальна позиція вищого цього керівництва держави, і керівництва Верховної Ради, і керівництва СУГ зробити все, що тільки можна, щоб ця московська церква в Україні далі діяла безперешкодно і ніхто її не зміг ніколи заборонити. І в мене є побоювання, що дуже-дуже анемічний закон, який сьогодні проголосували в першому читанні, буде якраз використовуватися не для ліквідації, а для збереження церкви, яка представляє в Україні ворожу пропаганду, ворожу агітацію і ворожу агентуру. Ну, про це зараз ми поговоримо трошки далі, чуть-чуть проаналізуємо і той законопроект, який прийнятий, і що могло би бути, якби не було такої страшної, абсолютно проросійської агентури на всіх щабельках влади, починаючи з дев'ятнадцятого року. А сьогодні все, а спочатку все-таки кілька слів про те, що сьогодні було такого з основного важливішого в Раді. Ну, перше і основне, сьогодні в першому читанні затверджений державний бюджет України. Ну, затверджений в першому. Тому обговорювати його, напевне ж, сенсу нема. Ще можуть відбутися зміни. Там вся справа в тому, що нема взагалі звідки його покривати. Дефіцит більше половини бюджету. Ну, такого не бувало в жодній країні світу, по-моєму, взагалі ніколи. Жити виключно за чужі гроші і ще й відмовлятися при тому боротися з корупцією, проводити певні реформи, створювати інвестиційно привабливий клімат, щоби до вас прийшла, е, прийшов бізнес, щоби розвивалася економіка, і щоб ви хоча б колись з часом могли відновити свій розвиток і самостійне фінансування. У мене таке відчуття, що у цих слуг є досі переконання, що їм будуть давати гроші завжди, А вони будуть тільки розказувати приблизно щось таке, як Зеленський, пригадуєте, дев'ятнадцятого лютого в Мюнхені двадцять другого року, ще до великого вторгнення, заявляв, це безсовісно вимагати від країни, яка в стані війни. Це він тоді згадав, що ми в стані війни, до того він же ж війну в своїй голові закінчив, ви ж пам'ятаєте цю фразу ще з самого дев'ятнадцятого року. Так от, яка в стані війни, щоб ми проводили якісь реформи, жодна країна під час війни реформ не проводить. Ну, взагалі тупо. Будь-яка країна <clears throat> під час війни змушена, щоб врятуватися, нікого так не фінансували ще, як Україну, більшу половину бюджету її профінансовувати. Ні од-, всі, будь-яка країна під час війни просто змушена проводити реформи, щоб вижити. Чомусь у нас все е, з ніг на голову поставлено. Ну, менше з тим. Про бюджет, я думаю, ми будемо говорити більше вже коли будуть якісь хоча б приблизні ознаки, що буде проголосовано остаточному кінцевому читанні. Тому що все зараз залежить від того, скільки даватимуть гроші, скільки проанонсують на наступний рік грошей наші союзники-партнери. Без цього ця влада взагалі більше нічого робити не може. І міністр фінансів у нас не займається взагалі фінансами і тим, чим він має займатися. Він у нас фінанси він віддав опу зелену, а єдине, чим він займається, це тим, що випрошує гроші. І тільки жаліється, просити гроші стає все важче, нам все менше їх дають. Стомилися від України та від вас, мерзотники, стомилися, тому що ви далі крадете, у вас далі корупція, у вас далі непрозорі рішення і відмова проводити реформи. Пряма заява Шмигаля, та про яку я вже не раз згадував. Ну, така історія. Тому бюджет поки що відкладаємо в бік. Що сьогодні відбулося? Відбулося кілька моментів, які все-таки треба дати в актив опозиції. Було дуже велике бажання протягнути абсолютно корупційний законопроект про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. От, це мусив зачитати, на пам'ять би я його не, не запам'ятав такої назви. Була підготовлена повністю корупційна, корупційний варіант. Вдалося зупинити це якраз силами невеликої групи опозиції, але в Києві пані Пенні Пріцкер, давайте не забуватися, контролер приїхав, може це основне зіграло, опозиція наголосила, не вдалося втихаря просунути. Пішов на доопрацювання цей закон, є надія, бо він обов'язковий для нас і для фінансування американського, і для вступу в Європейський Союз. Є надія, що його все-таки вдасться підправити, підчистити. Вдалося е, зробити певні затримки, власне, не допустити голосування, яке йшов в розріз родичам загиблих наших героїв. Тому що вони давно наполягають, і ті рішення вже були, і вже проекти готувалися, все про створення меморіального військового кладовища в Биківні. Це поряд біля е, меморіалу жертв сталінських репресій. Це було б дуже логічно, добре, та й зручно з добиранням туди все. Ну, Наші урядовці десь вишукали якийсь момент шахер-махеру з якоїсь зробити по цінах на землю, тому подібне. Хотіли це зробити в Гатному. Це протилежний напрямок від Києва. Я не знаю, в чому там проблема, але родини полеглих наших героїв були категорично проти. Слуги демонстративно ігнорували всі доводи, але вже не вперше їм бракує голосів на свої, ну, хамські рішення. Набрали двісті вісімнадцять тільки нардепів за, справа пішла геть в бік. Ну, протягнули. На мій погляд, це не є добре, тому що це ламає нормальну систему податкового законодавства і вводить фактор свавілля. Протягнули такий законопроект про оподаткування надприбуткової банківської системи. Це чистий популізм і чисте беззаконня, тому що там, власне, додатковим п'ятипроцентним е, стягненням оподатковують так званий процентний, чистий процентний дохід, який, ну, мають його оподатковувати з двадцять четвертого по двадцять шостий рік тільки включно, але це, це повторний податок. Можна було визначити якісь певні інші методи, які би, ну, так відверто і примітивно не руйнували податкову систему України. Тим більше, ну, це пахне відвертою сваволею, і такі речі нам не добавлять іміджу, в тому числі перед Європейським Союзом, де хочуть бачити адекватну законодавчу роботу, зокрема в фінансовій сфері. Давайте не забуватися, коли ми будемо наближатися в напрямку Європейського Союзу, якщо ми взагалі будемо туди йти, бо поки що ми щось топчемося на місці або йдемо чуть-чуть назад. От коли будемо туди йти, то оці закони, про які зараз багато говориться, там, по боротьбі з корупцією, про свободу слова, про національні меншини, там інші, судову реформу, вони будуть отакою малесенькою-малесенькою часточкою. Головне, що ми маємо зробити, у нас має бути добра, розвинута, адекватна економіка, без скачків, без провалів, без проломів, інтегрована до європейського загального ринку, яка буде відповідати відповідно рівень стандартів, все інше має відповідати, і в нас має бути чітка, добре сформована фінансова і банківська система. От це було би абсолютно обов'язковим і нормальним, а ті закони, які зараз ухвалюють, ну, він м'яко, вони, м'яко кажучи, ведуть нас трошки в інший бік. Ну, але все, ми з цим закінчили, а зараз ми перейдемо до основної нашої теми, до того, про що сьогодні всі-всі-всі пишуть. І я от хочу тут про це трошки більше розказати. Але перед тим, як завжди, коротесеньке нагадування. Хто ще не підписався на мої канали в YouTube, Telegram, дуже-дуже прошу, підписуйтеся. Будете бачити, не будете пропускати певні речі, які потім можуть вам бути корисними, чи потрібними, чи цікавими. І так само дуже дякую за моральну підтримку. Моральна підтримка – це не фінансова, я ніколи не прошу ніяких донатів, сам викручуся. Я прошу вас про е, поширення, рекомендації, посилання на ці ефіри, е, розповіді про них, нагадування, вподобайки, коментарі. Це те, що і мені якось морально допомагає, і YouTube стимулює трошки вище піднімати е, цей контент в стрічці рекомендацій. Все, а тепер переходимо до того, що сьогодні відбулося. Отже, Рада сьогодні досить високим рівнем голосів, там десь поза двісті шістдесят, якщо я не помиляюся, проголосувала релігійне питання. І от кажуть, що почали забороняти московську церкву. Перший крок. От я не знаю, чи мені сміятися, чи плакати. Тому що проголосували принципово тільки урядовий законопроект. А він, ну, вибачте, є таке в юриспруденції слово, нікчемний. Він реально нікчемний, він не дає цього результату, і в тому вигляді, який він був в першому читанні проголосований, з нього не може бути взагалі ніякого результату. Ця церква може бути не заборонена, в принципі, взагалі. Ну, але давайте глянемо спочатку, перед тим, як говорити про сам те, той закон, який проголосували, а чи була альтернатива? Тому що нам дуже часто нагадують, от ви щось критикуєте, а ви запропонуйте. Насправді законопроєктів було вдосталь, якими пропонувалися зовсім інші варіанти, швидкі, адекватні, які випливають із норм певних прецедентів європейського права і відповідають продовженню того законодавства, яке вже в Україні є. Від цього просто відмовилися. Давайте подивимося на дві альтернативи, які в нас були. Перша, вона взагалі не передбачала зараз ухвалення якихось нових законів, якби просто зелені з дев'ятнадцятого року, прийшовши до влади, не топтались по законах, а їх виконували, у нас вже би не було цієї проблеми. Просто я вам нагадаю, що ще з вісімнадцятого року у нас був ухвалений, чи на початку дев'ятнадцятого, ну десь на межі, закон, зміни до закону про свободу слова і релігійні організації. І там було передбачено кілька речей. Перша і основна, там було введено дуже чітке зобов'язання і критерії добре прописані перейменування та перереєстрації всіх тих культових організацій, общин, громад, монастирів, єпархій, структур е, релігійних, які мають свій центр впливу і свою ключову структуру в країні-агресорці. Все, все чітко. До речі, в цьому законі, який сьогодні проголосували, фактично дублюють частину з тих норм, тільки набагато розмитіше і гірше. От, власне, і все. Тобто нічого особливого нового і не додали. А там було передбачено ще що? Ці структури після того, як вони перейменуються, вони повинні пройти перереєстрацію. Якщо вони не перейменовуються, не перереєструються, вони просто знімаються з реєстрації. І все, вони припиняють своє існування. Слухайте, логіка Порошенка, яка кардинально відрізняється від логіки Зеленського. Зеленський весь час щось гальмує, тормозить, а потім в якийсь момент починає різко рубати з плеча, робить антизаконні, антиконституційні дії, щось забороняє, в когось ефіри відключає, що абсолютно неправильно. А Порошенко що робив? Він створював умови, при яких просто іншого шляху не було. Хочете діяти, хочете володіяти церковним приміщенням, хочете е, правити служби Божі, вибачайте, ставайте українською церквою. Або зафіксовуйте в себе на своїх табличках, своїх назвах. Це для початку перший крок, що ви церква, Російська православна церква в Україні. І я вам скажу, небагато церков згодилися б на такий варіант. Так вони би бикували, так вони би обурювалися, так московські попи зробили би не один там заколот, а у них не було варіанту. Просто закон вступав через півроку, щоб можна було приготуватися. Цих півроку в нас помінялася влада, прийшов Зеленський, прийшов з ним такий там заступник був тоді спочатку в Богдана, а потім Єрмака, перший заступник Трофімов, який там і співслужив Онуфрію в, в Києво-Печерській лаврі, ну, московський православний до кінчиків нігтів, який їздив по Україні і переслідував, звільняв з посад, погрожував тим керівникам місцевих органів влади, які просто нормально виконали закон, які добивалися перейменування належного і які, головне, зробили те, що друга норма була закону, які е, просто зареєстрували зміну конфесії. Там дуже була ліберальна норма закону. Дві третини мало в селі там, чи в населеному пункті, в громаді проголосувати за перехід з одної церкви до іншої. І тоді, коли це відбувалося, це почало відбуватися масово ще при Порошенкові, наростати, то вони почали переслідувати тих, хто виконували закон. Отаким чином Трофімови, Баканови, думаю, що й Буданови блокували і переслідували тих, хто хотіли просто забезпечити нормальне виконання. От якби не прийшов Зеленський, якби відбулося все, або просто Зеленський би виконував закони, а не топтався по них, на сьогоднішній день ця тема у нас би була вже вичерпана. У нас би лишилося кілька десятків парафій, де були би настільки від'явлені промосковські попи, що там би вже далі Ес Бе У зробила би свою роботу самостійно, раз-два, і все би закінчилося. І друга альтернатива. Був ще з листопада зареєстрований проєкт Княжицького. Я би, мабуть, трошки по-іншому регулював ці норми в законодавстві, от якби я був депутатом, але це стосується тільки по формі. По суті, він абсолютно коректний, бо він якраз випливає з тих обставин, двох обставин. Перша – це те, що було вже внесено в українське законодавство в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і друге – з норми, яка є абсолютною, про яку в нас весь час пробують перебріхувати. Держава не може бути повністю відділена від церкви. Чому? Та тому що Отримання томосу саме на православну церкву, це не стосується католицизму, він дійсно ізольований сам від церкви, від держави і може діяти самостійно. А норми православ'я в світі, якщо у вас є православна церква, вона не може діяти поза контекстом держави. І томос обов'язково передбачає не просто погодження, а підтримку і зобов'язання з боку держави, що вона буде підтримувати свою православну церкву. От це і було під час того, коли при Порошенкові ми отримували томос для Православної церкви України. Я досі пригадую наш візит нашої делегації парламентської до його всесвятості Варфоломія до Константинополя, коли ми приїхали просити, ну тоді ще навіть не про е, томос, про це мови не могло бути ще, а про деякі зміни, які б зняли оті викляття анафеми, які б відновили би там певні права священства отого, який відійшов від Московської церкви. Тоді ще був Київський патріархат, тільки ще розвивався. От ми тоді прийшли, він нас дуже гарно зустрів, але сказав першу фразу. А ви привезли лист від вашого президента тодішнього Кучми і звернення від вашого парламенту? Ми сказали, вибачайте, нема. На що він сказав, ну добре, тоді ми з вами просто поговоримо світоглядно про гарні речі. Ми дуже гарно поговорили, але нічого зробити не могли. Тому що на це треба було такої влади, як було при Порошенку, але не такої, як при Зеленському. І тому в Княжицького це відображено. Це є певні повтори того, що вже було зроблено в Албанії, скажімо. Перед нами томос отримала Албанська православна церква. Так, там сильна православна церква, ну як сильна, там всі церкви не сильні, країна маленька, менше Житомирської області. Але в них був чітко ухвалений закон, який заборонив іноземним священникам, іноземним конфесіям правити в себе. Це мала бути виключно їхня національна церква. Це в православ'ї передбачено. Це не католицизм, таких речей не існує, де вселенськість є вище всього. І от таким чином це можна було врегулювати. Більше того, дуже подібний до закону Княжицького за своїми юридичними певними нормами був закон, прийнятий в Європейському Союзі в Латвії, коли там попрощалися з Московською церквою і вирішили, Латвія не є частиною Росії. І згідно православними нормами тут може бути православна латвійська своя церква. Вона має бути поза російською. Буде вона мати томос, не буде мати томос, це вже інша справа. От такі речі, вони й були закладені в Княжицького. Так от, цей законопроект навіть не поставили на розгляд, відкинули, при тому, що його підтримали одностайно в комітеті профільному і, крім того, підтримали всі фракції, крім ко- коаліції «Слуг Зеленського» і О П З Ж. Так, ниже коаліція є, тому що самих слуг голосів бракує. Отже, переходимо далі до того, що було сьогодні відбувалося в залі з цим законом. Значить, пункт перший. Сьогодні було гучно і шумно.
Навіть на анемічний кастрований урядовий закон в залі почубилися. Десь там будановський сепаратист Шевченко пробував щось там кричати до Гудя, того за майбутнє депутатської групи щепилися. Десь там Арахамія перед тим пробував там всіх переконувати, що цього не треба робити, борони Боже, а потім, коли його притиснули, що він трошки лізе не в свої справи, почав розповідати, ну, ну, я ж, я ж поза церкву, я ж поза всім, я в церкву не ходжу. Та по тобі так видно, що ти в церкву не ходиш, і не хрещений, і точно, і нічого святого в тебе нема. Відбулося засідання окреме спеціальне московського попівства, які вишукували способи, як нейтралізувати цей закон. Відбулося ще цілий ряд інших дій, прямих залякувань депутатів, і прямо в залі, в тому числі, і скандали, ледь не до бійок доходило. Слухайте, за такий анемічний закон боролися, я собі уявляю, якби дійшов до реальних серйозних змін, які би мали щось зробити. От тому, коли я все на все це дивлюся, я якось не відчуваю великих емоцій. Але багато людей, до думки яких я прислухаюся в цьому питанні, вони кажуть, ні, це все одно добре, ми зробили хоч щось, а далі ми зробимо поправками, щось підправимо. Знаєте, у цієї влади ми бачили, як до бюджету, до іншого використовувалися поправки, як їх ігнорували. Ну, але будемо надіятися. Тим більше серед позитивів ми бачимо позицію голови ес бе у Малюка, якого вже оця диверсійна, розвідувально, диверсійно-розвідувальна церква Московського патріархату, очевидно, дістала вже дуже сильно. Йому треба свою роботу виконувати, а вони під тим церковним дахом тільки диверсії, якісь агентурні структури роблять і тільки створюють для них проблему. І він звернувся теж до депутатів з проханням таки розв'язати проблему цієї церкви раз і назавжди, остаточно і повністю, і повноцінно. Ну, будемо дивитися. В мене поки що надій дуже мало, і тому ж емоцій позитивних, на відміну від більшості, хто сьогодні радіють, у мене нема. Але давайте все-таки глянемо коротко про суть цього закону. Про що, власне, там йдеться? От кажуть, що цей закон заборонить російську церкву. Перепрошую, але там про це нема взагалі ні слова. Він не забороняє ніяку московську церкву. Там немає заборони, там передбачений дуже таких, знаєте, поверхових, загальних рисах, без конкретики, яка просто необхідна, тому що в нас є дев'ятнадцята стаття Конституції, яка чітко передбачає, що ніхто не зобов'язаний виконувати якісь норми, вимоги тощо, якщо вони чітко не виписані в законі. І в цьому законі умисно не виписано цілий ряд норм, які дають право відмовитися виконувати приписи тощо. Дальше, в законі нема заборони на московську церкву. В законі є приписи, які треба виконувати. От, власне, і все. Цей закон пропонує, так, ще раз кажу, дуже загально заборон... дати можливість у випадку невиконання певними структурами певних дій заборонити діяльність окремих релігійних організацій, і далі цитую, які афільовані з центрами впливу в Москві.
Нічого раз і назавжди не ви-, не діється так, як написано, скажімо, в законі Княжицького. Немає шляху витіскання їх, як було записано Порошенком в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Натомість ця структура фактично пос-, затягнута зараз в дуже довгі судові розгляди. І мені здається, що саме про підготовку до цього закону і того, що він буде ухвалений, врешті-решт, і готувалися на тому зібранні московських, е, релі-, к-, кліриків. В чому суть? Тому що вони вже наймають певну, е, нідерландську компанію, я про це згадував вчора, яка має певний досвід відстоювання саме в судах, з органами правосуддя, з органами правопорядку і регуляторними органами певних там людських прав і свобод, прав організацій релігійних тощо. Тобто вони вже настроїлися, що вони дуже спокійно зможуть на багато років розтягнути цей процес. Саме процес, який мав би закінчитися одномоментно, якби була воля у влади цю церкву, саме московську церкву, ліквідувати. Я ще раз кажу, я в це не вірю, хоч би тому, що сьогодні там основним її поборником цього закону, як і попередніх варіантів, виступає такий собі Потураєв. Його комітет, його позиція, все. От тільки пан Потураєв десь приблизно рік назад дуже гучну зробив заяву. От тоді, коли вони там пробували ухвалити якийсь закон з цього ж самого приводу, про те, що московської церкви не може бути. Він сказав, той, хто назве Московською церквою або добавить оті дві букви Ем Пе до Української православної церкви Онуфріївської, має іти здаватися в Ес Бе У з явкою з повинною, тому що він ворог України, це державна зрада, тому що Московську церкву Онуфріївську Московською називає Путін, тобто якщо ви кажете, що вона московська, значить ви одностайні з Путіним. Отака, знаєте, збочена логіка в пана Потураєва, який проти української мови боровся дуже активно проти закону, зараз проти того, щоб ліквідувати Московську церкву в Україні. Може, пан Потураєв зараз звернеться, тому що Малюк якраз просить саме цю конкретну церкву, яка називається У Пе Це, яка очолюється Онуфрія, заборонити в Україні. То, може, пан Потураєв піде з явкою з повинною і відсидить там скільки там п'ятнадцять років за державну зраду. Ні, не хоче. Бо насправді, ну, на превеликий жаль, тут робота якраз проти української церкви на користь російської в ньому проглядається. І висновки комітету, і то, що це підказують. Добре, але давайте переходимо далі трошки, про що ж саме йде цей закон. Насправді там вводиться така методика. Є у нас Державна служба етнополітики і свободи совісті. Її до цього часу очолював до недавнього часу просто абсолютно закінчена з право-, московським правосам'ям головного мозку дама, яка все, вона не бачила, це Укр-, У Пе Це, це незалежна церква, все, ніяке Пе Це У до лаври пускати не можна, не можна лаври виганяти нікого, все те, що потім все-таки було зроблено, вона це заперечувала. Дякувати Богу, вистачило розуму в якийсь момент, коли суспільство вже було дуже серйозно розігріте, поміняти. І там сьогодні є е, хороший релігіознавець Єленський. Чи йому дадуть щось зробити? Я так дивлюсь, знаєте, я від Єленського очікував дуже багато, так як, скажімо, від міністра освіти е, Оксена Лісового дуже багато очікував. А потім виявляється, претензія не до них, їм просто не дають можливість щось виконати. Так от, цей орган має провести релігієзнавчу експертизу діяльності релігійних організацій, цитую, щоб виявити підлеглості в них в канонічних питаннях до релігійної організації з країни-агресора. Стоп! А що таке в нас релігійна організація? Це відповідно до статуту. Це не мова не йде про У П Ц Онуфрія. Це мова йде про кожну парафію, де треба подивитися на них, оцінити. І що? А вони напишуть правильний статут, в якому не буде це згадано. І що далі? А їхня реальна підлеглість, а їхня реальна диверсійна робота, а вже ніби й не можна. Отак закон якось розмиває це все. І далі, якщо експертизою буде встановлено порушення, вони мають видати припис про усунення. А знаєте, що далі? А далі в законі не написано, що цей припис обов'язковий для виконання. І його просто не виконують. А там написано, якщо впродовж місяця порушення не усунуте, можна звернутися до суду з позовом про припинення діяльності релігійної організації. Я ще раз нагадую, у нас є дев'ятнадцята стаття Конституції, яка звільняє Московську церкву, згідно прямих норм цього закону, який вони сьогодні проголосували, звільняє від обов'язку виконувати приписи. Тому що в законі не передбачено, що вони є обов'язковими. Я тільки надіюся, що може хоч цю дурість виправлять в кінцевому рахунку до другого читання. Добре, вертаємося далі до закону, бо мене вже трошечки емоції теж захоплюють, тому що насправді таку профанацію робити і розказувати, так ми ж робили, а ваш Порошенко, а ми ж робимо і тому подібне. Так от, насправді в цьому законі дійсно не розглядається абсолютна більшість проблем. Немає такого розуміння і поняття, як взагалі ліквідація певної конфесії, яка належить до певної ворожої сфери впливу. По релігійних організаціях, по всіх. А тепер простенька маленька річ. Розтягнутість у часі цих процедур. Ну добре, по кожній, у нас тисячі цих конфесій, по кожній з них буде виносити Єленський свої приписи, що вони там мають усунути все. Вони щось почнуть усунути, треба буде шукати, що вони усунули, що не усунули. А далі в суд. А я вам нагадаю, що таке судові позови. От Порошенко заборонив комуністичну партію одним махом, вона злетіла і зникла в чотирнадцятому році влітку, але, щоб потім не було так, як з комуністичною партією було в дев'яносто першому році, був поданий відповідний позов в суд. Так знаєте, скільки суд розглядав по одній єдиній партії рішення про те, що вона незаконна і її повністю ліквідувати? Вісім років. Тільки з, це з восьмого липня чотирнадцятого по п'яте липня двадцять другого року суд розглядав питання повної заборони комуністичної партії. Ну ви все зрозуміли. А тут тисячі парафій, тисячі релігійних організацій, які мають бути заборонені судом. Ви собі уявляєте, що це буде? Це на багато-багато років.
От це є оцей момент. Якщо ж предметом спору виявиться саме суд обґрунтування експертизи, яку видасть Еленський, то в нас може тоді виникнути позов, а це відразу ж подадуть до суду. А давайте перевіримо, чи законна експертиза була, а давайте експертів незалежних і все. А в нас взагалі не передбачена релігієзнавча експертиза. В нас по ній немає ні експертів, ні відповідного положення, ні методик їх проведення. І законодавчо уряду вони не встановлені. Це ще на років пару уряд це може розтягнути. От маєте ще одну історію з цією самою затягуванням процесу. Дальше. Приписи ДЕС, я вже казав, є необов'язковими, і тому ДЕС не може зобов'язати організацію виконати ті дії. А далі судова історія буде розтягуватися. І ще один момент. Те, що для нас було дуже важливо, і те, що в Княжицького вирішується, і те, що було передбачено, і досі передбачено реальним законом при Порошенкові ухваленим, це питання церковного майна. Змінюється конфесійна приналежність, люди переходять, а з майном виникають далі перешкоди. І вони створені абсолютно штучно владою. І знову от зараз забороняється церковна певна організація, а що робити з майном цієї організації? Знову закон не відповідає нічого. Ні про який перехід там до П Ц У тощо нема. Оте, що в нас відбулося Києво-Печерською лаврою, всі казали, о, ура, прекрасно. А я відразу сказав, заспокойтеся. Вони будуть тримати це доти, доки не вигадають якусь Зеленську церкву, яка буде служити тільки Зеленському, йому прислужувати, от тоді для неї лавру віддадуть. Не віддадуть вони дуже швидко і просто без опору її нормальній релігійній українській конфесії. От, власне, висновок з того, що сталося. І дуже коротко на кінець. Чим це все може закінчитися? Маємо кілька варіантів. Перше. Головні проблеми вдасться зда- зняти при другому читанні. Тут надія на Ес Бе У. Ой, як я хочу, щоб там Малюк трошки по деким поспілкувався. Друге. Ухвалять в анемічному вигляді в тому, в якому П Ц ніколи не буде заборонено, лише окремі конфесії, де вже дуже нагло вони себе поводили і вели відверто рашистські дії. І третій варіант. Вони рано чи пізно домовляться з кимось в Конституційному суді, в інших судах, і цей закон заблокують взагалі. Не зробила влада реального кроку для того, щоб щось кардинально поміняти. А ми все одно прорвемося і доб'ємося. Слава Україні!